Де були на навчаннях за кордоном і що вони дали конкретно вам як командиру і вашим підлеглим?
Ну, Німеччина. Мені вона дала знання, знання керування ротою, знання керування ротно-тактичною групою, ну не просто ротою, а механізованою ротою, це завжди взагалі інша історія. Солдатам вона дала злагодженість, таку справжню злагодженість, тому що, по-перше, це були доволі важкі навчання, по-друге, не можна сказати, що піхоту нічому не навчила, вона багато що вміла, але, в принципі, за рахунок того, що в американців система підготовки, по-перше, там під час навчань на кожному бійці там джі пі ес-трекер, відпрацьовуючи кожну вправу, ти, ти елементарно бачиш, де який боєць, тобто хто втрачає себе на полі бою, хто розуміє, що він робить, тобто вони намагаються під тебе підлаштовуватися. В принципі, там комунікація з тим же у нас бригада, яка нас вчила, комбріг цієї бригади збирав командирів рот нас і питав, що, що треба змінювати на вашу точку зору. Бо буквально раз на три дні ми зустрічалися з ним без нашого комбата, щоб спілкування було більш тет-а-тет. І він реально цікавився і десь змінював. Тобто там, я, наприклад, казав, ми хотіли б там більше навчатися на Бредлі, от більше те, те, те. Інші офіцери, там, у них були інші побажання. А якщо говорити про рельєф, так, рельєф відтворювався відповідно до тих умов, які ставали перед нами, але все одно ґрунт ти ніяким чином не зміниш. Ну, не можна порівняти цей прекрасний твердий німецький ґрунт з нашою прекрасною калабанією, де просто тоне все. Але тут наше командування зрозуміло цю прогалину, і тому, от я ж кажу, зразу після Німеччини нас відправляють на Рівненський полігон, де я вперше побачив, як в, в, в калюжі може потонути танк. Нас просто повернули на землю, що типу, да, от, хлопці, то, то все там цікаво, там вічно працюючий зв'язок, а, ґрунт, по якому можна проїхати, злагодження взаємодія. Ні-ні-ні, ні, то все фігня. Калабаня, лужи, відпрацювання конно по пешим во время дождя. Обалденна вправа.